Вітаю, друзі! Сьогодні в мене рубрика «Телеярмарок». До речі, зробив собі нещодавно ось такий, не знаю, як його навіть правильно назвати, шкаф не шкаф, полиця не полиця, але зробив ось такий виріб з дерева для зберігання готових виробів. І, до речі, друзі, до мене буває, що приїздять люди саме додому, поціновувачі природного мистецтва, покупці. І гадаю, що людям також приємно та цікаво розглядати вироби, як в справжньому магазині. Отже, друзі, зараз я оберу героїв або героїнь сьогоднішнього сюжету і продовжимо. Кому ця тема буде цікава, запрошую до перегляду. Отже, друзі, герої, або, правильно сказати, героїні сьогоднішнього відео обрані. Та перш ніж розпочати, я хочу нагадати, як зі мною зв'язатися, якщо вас щось зацікавить, якщо у вас виникне бажання більш детально зі мною поспілкуватися та замовити вироби. А зараз, друзі, на ваших екранах з'явиться мій номер телефону, за яким закріплено Viber та Telegram. А дзвонити, саме дзвонити за цим номером, друзі, не потрібно. Якщо вас що зацікавить, пишіть в Viber або Telegram. Після того, як люди мені пишуть, ми же з ними зв'язуємося і більш детально про все спілкуємося, де я надаю більш детальні світлини, більш детальні розміри і, звісно, надаю консультації по догляду за посудом з дерева. А сьогодні, друзі, в мене на огляді такі ужиткові вироби, як ступи для спецій, товкачки, і ще в них є дуже багато назв. Первинні ступи, їх прототипи з'явилися ще в дуже далекі часи, ще коли в людей навіть не було посуду, тарілок ніяких. <clears throat> Ще в ті далекі часи, коли люди виключно полювали і вживали м'ясо в свою страву. Первинні ступи для спецій в ті далекі часи носили більш ритуальний, так би мовити, характер. В тих первинних ступах люди робили фарби з трав'яних зборів і за допомогою тих фарб наносили на своє тіло малюнки відповідно до різних подій. Якщо коли первісні люди ходили на полювання, це для них була одна подія, якщо була якась битва, це друга подія, і до кожної події в них були свої ритуальні малюнки. Вже потім, згодом, коли людство почало розвиватися, навчилися обробляти землю, сіяти жито і багато інших культур, ступи увійшли в побутовий вжиток. Тобто почали виготовляти різноманітні спеції, трав'яні збори тощо.
І саме з тих давніх часів ступа для спецій ще вважається домашнім оберігом. Саме з тих давніх часів, де сама ступа є символом жіночого роду, початку жіночого, а товкач чоловічого. Всі мої вироби, як ступи для спецій, так і посуд, який я роблю, оброблені натуральним масловоском. Друзі, я використовую ось такий масловоск. <clears throat> Компанія Bionic House. Це, друзі, не реклама. Показую, чим я користуюсь. Тунгова олія з карнаубським воском. Тунгова олія – це горіхова олія з карнаубським воском. Що таке карнаубський воск, друзі? Це воск рослинного походження, батьківщина Південна Америка. На відміну від бджолиного воску тваринного походження, карнаубський воск, друзі, відрізняється більшою температурою плавлення. Ступи зроблені як у вигляді класичних, так би мовити, друзі, ступ, ось такої форми, так і у вигляді макітри різних розмірів. Мають великі, великі та потужні товкачі, або, як їх ще називають, макогони.
Стиль виконання, який я позиціоную для своїх виробів, і стиль, в якому я працюю, друзі, це природній стиль виконання. Ось така, друзі, неймовірна краса від матінки природи. Неймовірні малюнки. А це перед вами волоський горіх. І також, друзі, як я ще називаю, це етностиль. Ось, друзі, можете побачити. Неймовірна також краса, підкреслена кожна жилка в деревині. Малюнок проявляється надзвичайно. Якщо б не ось це моє клеймо, і ви побачили б десь ось таку ступу десь в краєзнавчому музеї, ви б могли подумати, що ця ступа прийшла з сивої давнини. Потужні товкачі, як я і казав, макогони. З усією красою від матінки природи. Ступи виконані з твердих пород деревини. Вашій увазі, друзі, волоський горіх, красень волоський горіх, дуб. Та є одна ступа з акації. Це, друзі, гледича, червона канадська акація. Всі мої ступи виконані в єдиному екземплярі, як це й належить справжньому майстру, майстру митцю, і стануть не лише помічницею на вашій кухні, а й справжньою її прикрасою. Що стосується ціни на мої роботи, друзі, ціни від 850 гривень до 2200 гривень за виріб. Але за більш детальну інформацію нагадаю, якщо вас щось зацікавило, звертайтесь, будь ласка, за номером телефону, який зараз з'явиться на ваших екранах. Звертайтеся в Viber та Telegram. А на цьому, друзі, дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео. Бережіть себе.